Добрий день. Кузнечні клещі. Взяв ножку від детського манежа, вона трошки сталіста. Один кінець, ну, пополам. Один з одного кінця загнув, зварив. Оцей поворот, ось цей поворот в тисках електросваркою нагрів, завернув під 90 градусів. Ну і тут однаково. Обидві штучки однаково. Ну, просверлив отвір, взяв на болтика поки що. От, а тут в мене котел. Ну, опалення. От, а потім скрутив це все, нагрів все разом і вирівняв, бо воно, ну, не сходилося там, бо ж. Ну, а так збив, зробив трошки губки, чуть-чуть, щоб брали нормально. Все. Удачі вам всім! З вами був Wiktor Kowalb. Тренуйтеся, і буде вам щастя, будете мати собі клещі кузнечні.